У Національній опері України сьогодні вшановують жертви депортації кримськотатарського народу. Примусове виселення НКВДисти почали 18 травня 1944 року. Офіційна причина – співпраця кримських татар з нацистами під час Другої світової війни. За неповних 3 дні вивезли до 200 тисяч кримських татар, більшість в Узбекистан. За вивезеними та загиблими і відбувається вечір реквієм у столичному оперному театрі. Зараз там Ірина Віноградова. Іро, хочемо почути подробиці від тебе.
Вечір реквієм по вшануванню жертв депортації кримських татар щойно закінчився. Зал Національної опери був заповнений вщент. Прийшли як і кримські татари, так і просто небайдужі люди. Як усе починалося, пропоную подивитись просто зараз. Першим слово надали голові кримськотатарського меджлісу Рефату Чубарову. Він згадував історію і назвав 20-те століття для кримських татар чорним століттям. Також згадав, коли, власне, голосували ми за незалежність України, сказав, що тоді 95% кримських татар проголосували за. І коли Україна стала незалежною, на обличчі кримських татар з'явилась посмішка. Та сьогодні їм знову доводиться боротися за свою землю, боротися за право жити на ній. І далі пропоную послухати, що, власне, Рефат Чубаров сказав з цього приводу.
Сьогодні для кримських татар повернулися найстрашні для них часи з минулого, але вже в обличчі російської окупаційної влади. Держава-агресор розпочала неприховані репресії, спрямовані на фізичне і духовне знищення корінного народу в Криму, його витіснення з рідної землі. Відбуваються переслідування за сфабрикованими справами тисяч активістів і пересічних кримців. Буквально кожна кримсько-татарська родина відчуває, що завтра можуть увірватися і в її оселю. Кремлівський авторитарний режим відкрито виправдовує злочини сталінського та комуністичного режимів, встановлює пам'ятники кривавому тирану на батьківщині кримських татар, глузуючи з пам'яті жертв депортації.
Після Рефата Чубарова виступав президент України Петро Порошенко та прем'єр-міністр Арсеній Яценюк. Обидва казали про те, що Крим повинен повернутися під контроль української влади, а кримсько-татарський народ повинен повернутися на свою законну землю. І це спільне завдання для української влади. Пропоную послухати, власне, що президент та прем'єр-міністр з цього приводу сказали.
Разом ми обов'язково переможемо. Всі вигнанці повернуться на рідну землю, образно кажучи, через аеропорт двічі Героя Радянського Союзу Ахмедхана Султана. І наші прапори майорять і майорітимуть разом: синьо-жовтий український і блакитний з золотою тамгою кримсько-татарський. За нами правда і сила. Ми переможемо. Слава Києрему! Слава Україні!
Зараз ваша земля, наша земля, тимчасово окупована. Всі засуджують анексію Крима, весь світ постав проти цього. І наше спільне завдання не просто на словах, а на ділі повернути Крим Україні, а кримськотатарському народу його землю.
І щойно у Національній опері завершилась мистецька частина вечора реквієма. Зокрема, закінчилась вистава під назвою «Ми повернемося». А за півгодини на Майдані стартує жалобний мітинг. Тобто у наступному випуску ми вже розповімо вам, як на Майдані вшановують жертв депортації кримських татар.
Дякую, Іро. Будемо чекати наступного включення о 21-й. Спасибі. Це була Ірина Віноградова з Національної опери України, де сьогодні вшановували жертв депортації кримськотатарського народу.